Привіт! Я Аня, і ви на моєму каналі Говорить Мері. Я тут розмовляю про психологію, теми саморозвитку, самопізнання. І, скоріш за все, цей канал потрібно було <laughs> назвати «Недорікуватий канал». Якщо ви не знаєте цього слова, я його не знала до недавніх пір, це він означає російською косноязичний, недорікуватий. І означає той, що не може ясно висловити свої думки. Це якраз про мій канал. Тут я ось так от недорікувато доношу свої думки, спостереження, тому що в мене немає іншого способу це зробити, тому що я така собі тихоня в компанії, я більше слухаю, ніж говорю. І коли починаю говорити, в мене не зв'язуються два слова докупи, і дуже багато проблем, і я через це дуже страждаю. Так от, на цьому каналі я розвиваю свою навичку говорити. Старт ви можете вже побачити. Що буде через рік, мені дуже-дуже цікаво самій. Тому, якщо вам це цікаво, підписуйтесь. Я думаю, буде прикольно подивитися на результат, тому що я планую цим займатися хоча б рік. Розкажу трохи про себе. У мене взагалі немає досвіду висловлювати свої думки, спостереження, які саме торкаються моєї особистості. Я так дуже до всякого предмету розмови відношуся так нейтрально, стараюся не займати якихось крайніх позицій, тому що не розвиваю тому що часто не розумію, як я ставлюся до того чи іншого предмету обговорення. У мене технічна освіта, я програміст, вже працюю багато років, але в мене із цим також були проблеми з робочими питаннями. У мене був і синдром самозванця, і я пройшла через вигорання, і через це не працювала 1,5 року. Тоді ж припала і депресія, з якої я вже трохи викарабкалась, але продовжую виходити. І під час депресії, звичайно, думки були ой-ой-ой, дуже неприємні.
Я себе відчувала нікчемою, я не хотіла продовжувати життя за того персонажа, яким я являюсь. Ну, ось оці думки, які зазвичай під час депресії і приходять. І таких думок уже давно немає. Уже як мінімум 2-3 тижні до мене не приходять такі думки. Я себе почуваю більш-менш нормально. І це я пов'язую з тим, що я запалилася вести YouTube. Тобто всі ці 3 тижні я знімала ролики, які зараз буду поступово викладати. І також буквально на минулому тижні в мене з'явилась робота, я прийняла офер і скоро виходитиму на роботу. Звичайно, по відношенню до роботи також є багато страхів. Я боюся, що не справлюся з тією нагрузкою, яка на мене впаде ось-ось. І також, Боже, що я хочу сказати? Коротше, важко мені, виходячи з депресії і йдучи на нову роботу, це величезний стрес, я це усвідомлюю, але в мене є підтримка, я почала проходити психотерапію вже з третім спеціалістом. Два колишні були давно, вже давно не проходила психотерапію, якось вибиралася із депресії спочатку за допомогою психотерапевта, але потім вже сама якось влилась в русло. Третя психотерапевтиня мені дуже подобається. Поки що в нас йде такий хороший прогрес. Ну, як хороший прогрес? Всього 2 сесії було. <laughs> Перша вступна і друга це ось сьогодні була. То вона якось більше задає питань і намагається почути, і щоб в мене якісь процеси пішли, щоб я, відповідаючи на ці питання, могла якось для себе сформулювати, що в мене відбувається. Ну, коротше, такий цікавий у неї підхід. Я ще буду ділитися цим результатами, які я отримуватиму, також на цьому каналі. І так, перше – це психотерапія, друге – це поновлення на роботі, ну і третє – знімання YouTube-роликів. Можливо, я також буду рефлексувати на цю тему.
Ось. Ну, а що все про мене, та й про мене. Ви, я думаю, також візьмете з цього користь. По-перше, я буду повертатися до тих станів, в яких я була. Можливо, хтось перебуває зараз у цих станах, і я знаю, що мені було важливо почути людей, які вже викарабкались, почути, і мені це допомогло частково самі викарабкатись. Тому я хочу бути корисною таким людям, які переживають зараз ці неприємні стани. Якщо ви в цьому стані, то підписуйтесь. Однозначно, я буду постити на каналі ті методи, які підійшли мені, які думки, які були корисні. Я занотовувала свій процес, в мене <laughs> отака от кіпа вже щоденників, тобто там було багато всього. І якщо цікаво, можу зняти також на цю тему відеоролик про мої щоденники. Вони мене також підтримували дуже сильно. Особливо було прикольно дивитися на ті записи, що були раніше, і порівнювати їх зі станом сьогоднішнім. Але про це детальніше буду говорити потім. І щоб так дати якусь можливу користь вам, якщо у вас відбувається не тільки депресія, або не стільки депресія, як вигорання на роботі, або синдром самозванця. З цим я також стикнулася. Не можу сказати, що я повністю це поборола, буде видно на роботі, але це те, чим я буду займатися в найближчий час. Тобто на цей рік у мене така ціль стоїть побороти вигорання, поновитися на роботі, справитись з синдромом самозванця і вийти остаточно з депресії, тобто закріпити якийсь такий, закріпитися у хорошому стані, коли тебе не тривожать думки, не розривають на частини, думки, які не корисні, сумніви, якесь самобічування і так далі. І спитаєте, чому я в рушнику? Ну, мені дуже хотілося записати це відео прямо зараз, поки в мене <laughs> є натхнення. Я якось вирішила не чекати моменту, коли я там посушуся, зберуся, вдягнуся гарно і не нафарбуюся. На цьому каналі не буде успішного успіху. Я не намагатимусь показати себе з найкращої сторони. В мене зараз такий період, що я можу собі дозволити не нафарбовуватись і не виставляти себе з якогось найкращого боку.
Перш за все, цей канал для мене. Все це робиться не для красивої картинки. Можливо, потім в мене буде якесь таке бажання відполірувати якийсь свій образ, його показати краще. Але зараз я налаштована таким чином, що <laughs> не буду фарбуватися, якщо прийшло натхнення щось записати. Тому що часу на записування відео зараз буде вже небагато з роботою, тому треба ловити момент. Дякую, що подивилися ролик. Надіюсь бути корисною і для вас, і для себе, не закидувати процес відеоблогінгу. Так. Ще побачимось.